Мері Бек – українка, яка стала першою у США жінкою-мером. Підготувала студентка 4-го курсу освітньої програми «Американістика та європейські студії» Горбань Анастасія. Марі Бек народилася у 1908 році в Форт-Сіті, штат Пенсильванія, у родині лемків. У родині було восьмеро дітей, і батьки особливо дбали про збереження українських традицій та мови. Тому, коли Марії виповнилось 13 років, її разом з молодшим братом Іваном відправили на навчання в Україну, до міста Коломия, де на той час вирувало активне національно-культурне життя. У Коломиї Марія вчилась у жіночій гімназії, де ім'я згодом внесли до енциклопедії Коломийщини. Тут Марія вступила до 13-го пластового куреню імені Орисі Завісної і захопилася народними танцями під керівництвом хореографа Василя Авраменка, якого згодом називали батьком українського танцю в діаспорі. У 1925 році Марія і Іван повернулися до США, але цей період залишив глибокий слід в її житті. В Америці Марія вступила до Пітсбурзького університету, де здобула ступінь бакалавра, після чого разом із братом заснувала 4 дитячі вечірні школи українознавства. Вона вміла захопити дітей, включаючи до програми співи, народні танці та гру на мандоліні, все те, чого вона навчилась в Коломиї. Паралельно Марія продовжила навчання і здобула докторат з права, ставши першою українською жінкою-адвокатом у США. Марія Бек не зупинялася на досягнутому і присвятила себе громадській діяльності. Вона стала активісткою Союзу українок Америки, заснувала Українсько-американське жіноче товариство та редагувала тижневик «Українська зоря», заснований її братом. У журналі «Вільне слово», де виходив у Канаді, вона вела рубрику під псевдонімом Маруся Синенька. Її промови завжди були сповнені натхнення і закликів до єднання українського жіноцтва. Виступаючи на Світовій федерації українських жіночих організацій у 48-му році, Марія сказала: «В об'єднанні є велика сила, і українське жіноцтво його створило раніше за мужчин. Я молю Бога, щоб поклав у нас думку, що тільки в об'єднанні ми сильні». Її громадська активність привела її до великої політики. У 1949 році Марію Бек обрали до муніципальної ради Детройта, першою жінку за всю історію цього міста, що потрапила до ради. А ще через 10 років, у 59-му році, вона стала першою жінкою-мером Детройта і обіймала цю посаду протягом 20 років. Марія запровадила в раді так звану скриньку лихослів'я, куди кожен депутат мав скласти гроші за вживання нецензурних слів. Ці кошти йшли на благодійність. На посаді мера Марія Бек була відома як захисниця прав меншин і борець проти расизму. Вона вперше призначила афроамериканку до Ради опікунів Детройту, що стало новаторським кроком у 50-х роках, ще задовго до руху за громадянські права. Вона також займалася питаннями екології, збереження пам'яток архітектури, допомагала малозабезпеченим та працювала з молоддю для запобігання правопорушень. Марія Бек завжди згадувала Україну, виступаючи на міжнародних зустрічах. Наприклад, коли в 1960-х уряд Західної Німеччини запросив її до себе, вона розповідала не стільки про Америку, скільки про Україну, що перебувала під тоталітарним режимом. В Україні вона побувала ще двічі – у 1980-х, коли відвідала могилу Шевченка, та у 2003 році на Світовому конгресі українців. На 96-му році життя Мері Бек пішла з життя. Її поховали на православному кладовищі в Нью-Джерсі поруч із братом Іваном. Її називають «леді з перших» або «The Lady of Firsts» – жінкою, що проклала шлях для багатьох. Її ім'я залишається символом відданості справі, прагненням змін та любові до рідної культури.